В українській мові активно використовуються назви жінок за професією чи родом занять – фемінітиви. Деякі відомі здавна – вчителька, кравчиня, доярка, лікарка. Останнім часом фемінітиви заполонили всі сфери нашого життя. Їх вживання викликає несприйняття і суперечливі думки, а фемінітиви стають об'єктом жартів і глузування. Дехто погоджується визнавати вживання звичних фемінітивів, що закріплюють традиційні жіночі ролі домогосподарок і переважно жіночі професії – прибиральниця, няня, медсестра, офіціантка, стюардеса. Проти фемінітивів часто виступають не лише чоловіки, а й самі жінки, вважаючи це певним приниженням та прирівнюванням до чоловіків. Активне використання фемінітивів часто пояснюють домінуванням жінок в усіх сферах життя, де раніше це було неможливо – політика, армія, дипломатія. Проблема виникає вже під час утворення фемінітивів. Їх можна утворити від іменників чоловічого роду за допомогою різних суфіксів, здебільшого суфіксу «ка» – студентка, водійка, завідувачка. Але чітких правил не існує, тому можливі різноманітні варіанти. Не від усіх іменників чоловічого роду можна і варто утворювати фемінітиви. І не завжди це потрібно, бо набуває характеру знущання з мови. Що ж робити в ситуаціях, коли утворення фемінітивів є недоречним? Додаємо перед назвою професії чи статусу жінки слово «пані». Мова відображає наше життя, у якому немає вже суто жіночих ролей і професій, але використовуємо фемінітиви розумно. Перейти на українську легко.